Літо настало, спека на дворі, мріють звірята про сонце і море, про жовтий пісочок і хвилі ласкаві, про радісні ігри та простір без краю. Мріє лисичка про воду солону, про рибок, що плещуть хвостами невтомно. Свинці набридло в калюжі лежати, хоче на морі вона побувати. Мріє собака про м'ячик новий, легкий, стрибучий та надувний. З ним він стрибав би у синії хвилі, був він при цьому дуже щасливий. І слон з носорогом тихо зітхають. На пляжі вони опинитись бажають, підставити боки спекотному жару, щоб всі їх турботи водночас пропали. Нарешті здійснилися мрії звіряток. Синій автобус прибув до маляток. Негайно вони на зупинку прийшли. Місця біля вікон усі зайняли. Малята, давайте разом подивимось і чітко скажемо, хто сів у синій автобус. Хто першим сів в автобус? У синій автобус сів собака. А тепер, дітки, спробуйте повторити. Не забувайте чітко вимовляти звук С.
А зараз подивіться, хто ще сів у синій автобус. Побачили? А тепер повторіть. У синій автобус сіла свинка. Молодці, дітки! А тепер подивимось, хто наступний поспішає на посадку. Ну що, малята, готові сказати? Тоді чітко повторіть. Лисиця сіла у синій автобус. Чудово вийшло. Продовжимо. Ну що, малята, готові сказати, хто сів у синій автобус? Тоді повторимо разом. У синій автобус сів носоріг. Старайтеся чітко вимовляти звук С. А тепер подивимось, хто останнім прийшов на зупинку. Побачили, дітки? А тепер скажіть. Слон сів у синій автобус. Нарешті всі пасажири звірята зайняли свої місця. Час вирушати.
Синій автобус везе носорога, свинку, собаку, слона і лисицю. Всіх, кому сниться весела дорога, всіх, кому дома чомусь не сидиться. Їде автобус степами, лісами, сонце сідає за синії гори. Їде автобус за чудесами, їде автобус до синього моря.